Вітаю, шановне панство. Мабуть, кожен з нас в той чи інший період свого життя думав про те, що хоче стати відомою людиною, акторкою чи актором, музиканткою чи музикантом, або зайняти високу нішу в іншій професії. Але інколи життя любить іронічні жарти. Сьогодні я розповім вам саме про такий випадок, про дівчину, яка все своє життя хотіла стати відомою акторкою, але її ім'я прославилось на всю країну. Далеко не завдяки її майстерності актора. Я розповім вам про Елізабет Шорт. Шановне панство, сьогодні хочу знову вам рекомендувати нереально смачну каву від 25 Coffee Roasters. Від першого нашого знайомства кава «Тафлер Руанда Ординарі» залишається у моєму серденьку, а особливо у зимовий період, адже ніщо так не зігріває, як горнятко улюбленої кави її можна випити будь-де. На прогулянці, на пробіжці чи на побаченні, та навіть посеред міста тепер я п'ю не лише ранкову каву на кухні, вона завжди зі мною. Зручний у використанні пакетик, улюблена чашка, трохи окропу і неповторний смак та аромат створюють настрій на цілий день. Понад 50 кавових позицій з різних країн світу від 25 Coffee Roasters задовільнять смаки класичного кавомана, гурмана і навіть сніговика. А якщо ви ще не вирішили, яка саме кава вам смакує, на сайті можна підібрати ідеальний для себе варіант. Крім того, у асортименті також є чаї та різноманітні смаколики. Кава від 25 Coffee Roasters також може бути ідеальним різдвяним подарунком для ваших друзів та рідних, навіть тих, хто за кордоном, адже є можливість доставки у Польщу, Румунію, Естонію, Латвію та Литву. Крім того, 25 гривень з кожної проданої кави йдуть на потреби наших героїв та героїнь зі Збройних сил України. А 25% з придбаної Кава спрямовують для підтримки тварин постраждалих від війни. Тому не гаючи жодної хвилини, замовляйте каву від 25 Coffee Roasters для себе чи у подарунок. Адже з промокодом Безсоння, що діє місяць з виходу відео, ви отримаєте знижку на усю зернову каву, окрім дріпів, дегустаційних наборів та КОМБО 25 кофі-ростерс. Кава, де б ти не був. Лос-Анджелес. РАНОК, 15 січня, 1947 рік. Баті Барсінгер зі своєю малолітньою донькою Енні прогулювались по Нортон Авеню в леймард парку. Випадково жінка побачила на узбіччі викинутий, зламаний на дві частини, магазинний манекен. Принаймні, так їй здалось на перший погляд. Проте, підійшовши ближче, вона усвідомила, що перед нею знахідка значно моторошніша. Це було оголене тіло невідомої жінки. З жахом баті побігла до найближчого будинку, де викликала поліцію. Коли правоохоронці прибули на місце події, вони були шоковані. Побаченим блакитні очі жертви залишались широко розплющеними, а її оголене, поділене навпіл тіло виявилось знекровленим. Виглядало таким блідим, що здавалося абсолютно білим. На обличчі дівчини виявили посмішку Челсі або ж посмішку Глазго. Розріз від кутів рота до вух. Окрім цього, у неї було кілька порізів на стегні та грудях. У деяких місцях були вирізані цілі шматки шкіри. Нижня половина тіла була розташована за пів метра від верхньої, а кишечник обережно складений під сідниці. Відсутність крові на місці злочину свідчила про те, що дівчина була позбавлена життя в іншому місці, А судячи з місця знаходження тіла, було очевидно, що злочинець не мав наміру заховати її. Новини про жахливу знахідку швидко поширилися у ті часи. Прослуховування різними виданнями поліцейських частот було нерідкісним явищем, тому незабаром великі натовпи журналістів злетілись на місце злочину деякі ще до приїзду першого патруля департаменту. Репортерка Лос-Анджелес Геральд Експрес Агнес Андервод була серед перших. І встигло зробити кілька фотографій місця події. Варто зауважити, що поліція не те, щоб сильно намагалась прибрати репортерів. Вони лише згодом накрили оголене на тіло шматком тканини. Багато зачіпок на місці злочину знайти не вдалося. Лише частковий відбиток ступні біля тіла серед слідів шин, і цементний мішок з залишками крові. Поліцейські допустили, що його було використано для перенесення тіла з місця, де жінку позбавили життя. Ідентифікувати жертву одразу теж не змогли. А справа була. Доручена сержанту Гарі Гансену та детективу Фінісу Брауну. Пізніше експерти визначили, що смерть настала за 10 годин до виявлення тіла, а це означало, що жінка померла ввечері 14 січня. Зловмисник ретельно вимив її бензином, щоб знищити докази. Ростин здійснив 16 січня Фредерік Ньюбар, який був коронером округу Лос-Анджелес. У звіті зазначено, що жінка на той час невідома: один метр 65 сантиметрів 52 кілограми від 15 до 20 років. Мала світло-блакитні очі, природне каштанове волосся, що пофарбоване в чорний колір і сильно зіпсовані зуби. Жертва мала странгуляційні сліди, сліди від мотузки на щиколотках, зап'ястях і шиї, що свідчило про те, що вона була зв'язаною. Також були описані нерегулярні рвані рани з поверхневою втратою тканини на правій частині грудей, а також на правому передпліччі лівій верхній частині руки і нижній лівій частині грудей. Тіло було розполовиненим за допомогою гемікорпоректомії видалення обох нижніх кінцівок разом з тазом і його органами. Черепособи не зламали, але був забій на передній і правій частині голови з ознаками кровотечі. Причиною смерті було визначено кровотечу від порізів на лиці, шок від втрати крові і від ударів по голові та обличчю. Розширений анальний отвір свідчив про вчинені насильницькі дії сексуального характеру, але залишків сперми знайдено не було. Вочевидь, це не означає, що цього не скоїли, адже як я уже згадував, тіло ретельно очистили. Експерти з'ясували, що удари по голові, обличчю та усмішка Глазго були зроблені, поки дівчина ще була живою, а всі інші травми нанесли посмертно. Невідомо остаточно ідентифікували після того, як її відбитки пальців відправили у ФБР і там знайшли їх у своїй базі. Жінку звали Елізабет Шорт. Водночас Бет впізнали завдяки опублікованим у ЗМІ фото. Елізабет Шорт народилася 29 липня 1924 року в районі Гайт Парку в Бостоні, в сім'ї Клео Шорта та Фібі Майсоєр. Вона була третьою з п'яти доньок двох старших сестер звали Вірджинія і Доротея, а двох молодших Елеонора і М'юріель. Сім'я переїхала в Портленд, штат Мен, в 1927 році, клео Шорт будував мініатюрні поля для гольфу до краху фондового ринку в 1929 році, де він втратив більшу частину своїх заощаджень. Після цього дружина з дітьми пішли від нього у 1930 році. Автомобіль чоловіка знайшли покинутим на Чарльзтаунському мосту. Вважалось, що він вкоротив собі віку, стрибнувши у річку Чарльз. Фібі стала виховувати п'ятьох дочок самостійно. Крім того, їй також довелося мати справу з банкрутством і кредитними колекторами. Жінка не могла дозволити собі оренду в розмірі 35 доларів на місяць, а тому переїхала з дітьми в невелику квартиру в Медфорді, передмісті Бостону, де вона працювала бухгалтером. Фібі любила водити дівчат у кіно. Наймовірніше, саме тоді і зародилася мрія Елізабет. про Акторську кар'єру пізніше наймолодша сестра Юріе розповідала, як Бет робила поїздку в кіно особливою подією, і наполягала, що всі повинні бути красиво одягнені. В інші дні вони роздивлялися вітрини бутиків і мріяли одного дня мати такий самий красивий одяг. Пізніше Бет казатиме, що краще голодувати, ніж погано одягатися. Елізабет мала проблеми з бронхітом і важкими нападами астми. Перенесла операцію на легені у віці 15 років. Пізніше лікарі порадили їй переїхати кудись з більш м'яким кліматом, аби проблеми зі здоров'ям не погіршилися. Тому, щоб уникнути будь-яких ускладнень, її щозами відправляли до друзів сім'ї, які жили в Майамі, штат Флорида. А на літні місяці Бет поверталась додому. Наприкінці 1942 року, мати Елізабет Фібі отримала листа від як вже всі вважали. Померлого чоловіка у записці Клео зазначив, що симулював свою смерть і почав нове життя в Каліфорнії, а також попросив Фібі пробачити його і запитав, чи може він повернутися додому. Втім, жінка відмовила у грудні того ж року. Елізабет переїхала до Вальєхо, Сан-Франциско, щоб бути зі своїм батьком, якого вона не бачила з шести років. Клео працював на сусідній Варфі, в районі затоки сан франциско Втім, спільне проживання не було таким, як дівчина очікувала. Елізабет з батьком постійно сперечалися, через що в січні 1943 року вона з'їхала від нього вже після смерті дівчини. Клео сказав, що донька більше цікавилася військовослужбовцями і танцями ніж домашнім господарством. Та й, взагалі, коли поліція повідомила йому про смерть його дочки. Він був надто п'яний, аби усвідомити те, що трапилось, а потім, взагалі, не НАТО переймався через це і відмовився від того, аби ідентифікувати її тіло. Вперше відбитки пальців Елізабет потрапили в базу, коли вона влаштовувалася в комісаріат військового табору Кемп Кук, нині авіабаза Ванденбург поблизу Ломпока. Де жила з кількома друзями Бет покинула Ломпок в середині 1943 року і переїхала в Санта-Барбару, де була заарештована 23 вересня 1943 року за вживання алкоголю, будучи неповнолітньою в місцевому барі. Таким чином її відбитки засвітилися знову. Ювенальні органи відправили її назад до Медфорда, але Елізабет вже за рік вирушає до Флориди. Там вона зустрічає майора Метью Майкла Гордона Молодшого. Він був нагородженим офіцером ВПС армії у другій групі повітряних командос і готувався до участі в бойових діях під час Другої світової війни. Елізабет розповіла друзям, що Метью надіслав їй листа з пропозицією про шлюб, відновившись після травм, які він отримав в авіакатастрофі в Індії. Вона погодилася вийти заміж, але Метью загинув у другій катастрофі 10 серпня 1945 року, менш ніж за місяць до завершення війни. Пізніше Елізабет переїхала до Лос-Анджелеса. В липні 1946 року, щоб відвідати лейтенанта ВПС Джозефа Фіклінга, з яким познайомилася у Флориді, Джозеф перебував на військово-морській резервній авіабазі в Лонгбіч, але пізніше переїхав до іншого штату. Тому стосунки у Бет знову не склались. Взагалі, Елізабет Шорт вела досить гедоністичний спосіб життя, ходила в нічні клуби, ресторани, де не залишалась без уваги чоловіків. Ті пригощали її всю ніч, але далі звичайного флірту це не заходило. Зі слів сусідки дівчина певною мірою любила запалити в вогонь у чоловіках, а потім холодно залишити їх з нічим. Деякі люди вважали, що бачорт представляла, самі знаєте яку професію, та насправді вона була звичайною молодою дівчиною без грошей і використовувала свою гіпнотичну красу, щоб добре провести час. Елізабет прожила останні шість місяців південній Каліфорнії, здебільшого в Лос-Анджелесі, де працювала офіціанткою і орендувала кімнату за нічним клубом Флорентін Гарденс на голівудському бульварі. Часто Елізабет називають починаючою акторкою, проте жодних згадок акторських робіт дівчини у кіно, рекламі чи театрі мені знайти не вдалось. 9 січня 1947 року 25-річний продавець Роберт Рет Менлі підвіз Елізабет на автовокзал Лос-Анджелеса, де вона зберігала багаж. Потім відвіз у готель Білтмор, який знаходився в центрі міста, оскільки вона сказала, що зустрічає там свою сестру, яка приїхала з Бостону того дня. О 18.30 Роберт провів поглядом Елізабет до входу в готель. Після чого живою дівчину ніхто більше не бачив. Де була Бет у період між 9 та 15 січня ніхто не знає. Ред був останнім, хто офіційно бачив її живою, що зробило його головним підозрюваним. Проте він пройшов два допитування на детекторі брехні і мав алібі. Відразу після того, як Елізабет ідентифікували, репортери з Лос-Анджелес геральд Експрес зв'язалися з Фібі Шорт, матір'ю дівчини, і повідомили, що її дочка виграла конкурс краси, щоб отримати від неї якомога більше інформації про Бет. Щойно всі деталі були отримані, вони безсердечно сказали їй, що Елізабет насправді більше немає серед живих. Фібі не вірила журналістам, доки поліція Медфорда нарешті не прийшла до неї додому і не підтвердила цей факт. Далі було ще гірше репортери запропонували скорботній матері авіаквитки до Лос-Анджелеса та житло, щоб допомогти поліції у розслідуванні. Насправді, це був ще один підлий та цинічний трюк, аби сховати матір від інших репортерів та поліції. Задля продажу газет редакції також негадували розпускати плітки стосовно загиблої. Її описували ледь не німфоманкою, яка полюбляла одягатись у відвертий провокативний одяг, називали повією, лесбійкою, і водночас стверджували, що дівчина не могла займатися жодними любощами через аномальні репродуктивні органи. Ходили чутки про вагітність Бет. Власне, саме журналісти вигадали прізвисько Чорна Жоржина через розмови про те, що вона любила носити чорний одяг та її любов до фільму Блакитна Жоржина. Що вийшов у той час, проте поліція неодноразово наголошувала на тому, що преса вигадала це лише для того, щоб яскравіше назвати справу. На користь цього свідчить і той факт, що люди, які знали шорт, ніколи не чули про таке її прізвисько. 21 січня 1947 року у редакції Los Angeles Examiner пролунав дзвінок. Це була людина, яка заявила, що саме вона скоїла злочин. Співрозмовник похвалив редактора за висвітлення трагедії і повідомив, що планує врешті здатись поліції, але дає департаменту ще трохи часу на його пошуки, щоб подивитись на їхню роботу, і додав, щоб у газеті чекали на сувеніри від нього. За чотири дні 24 січня працівник поштової служби США справді виявив дивну посилку, адресовану The Los Angeles Examiner та іншим місцевим газетам. Адреса отримувача була складена з газетних вирізок і містила напис: ось речі Жоржини. Слідуйте листу. Конверт містив свідоцтво про народження Елізабет, візитні картки, фотографії, імена написані на аркуші паперу, і адресну книгу Марка Хансена. Деякі сторінки, з якої були вирвані через те, що в міст, так само як і тіло, був оброблений бензином. Поліція повірила, що це дійсно надіслав душогубець, та незважаючи на всі зусилля адресанта, деякі часткові відбитки пальців, все ж знайшли на конверті і відправили у ФБР. Але їх не змогли належним чином проаналізувати того ж дня в провулку недалеко від Нортон Авеню, де було знайдено загибло, у сміттєвому баку виявили сумочку і чорне замшеве взуття, теж відмиті бензином. Предмети довелось ідентифікувати Роберту Менлі. Позаяк він був останнім, хто бачив Елізабет Шорт. Також у одному зі звернень було сказано: я зізнаюся у злочині проти жоржини. Якщо отримаю 10 років, не шукай мене. 27 січня прийшов ще один лист у тексті, написаному від руки. Йшлося: ось воно повертаюсь у середу. 29 січня, о 10 ранку повеселився в поліції вбивця чорної Жоржини». У листі було вказано місце знаходження. Поліція чекала весь ранок за зазначеною адресою, але автор так і не з'явився. Після цього ймовірний злочинець надіслав до Лос-Анджелес екзамінер записку, складену з вирізаних і вклеєних із журналів літер, у якій йшлося. Я передумав, а ви б не дали мені прямої угоди. Вбивство Джорджини було виправданим. Листи були оброблені бензином. Марк Хансен, ім'я якого було на адресній книзі, був багатим власником нічного клубу та театру. Поліція швидко визнала його підозрюваним. Він був знайомий з Шорт і як повідомляється, дозволив їй та її друзям залишатися в його квартирі. Подруга Елізабет сказала, що дівчина відмовилася від фізичної близькості з Хансеном і припустила, що його мотивом була ображена гордість. Пізніше він повідомив поліції, що Елізабет була наляканою і плакала в невдовзі перед загибеллю, сказавши, що їй доведеться вибратися з квартири, де вона мешкала, але Марк не знав, що саме та мала на увазі. Також він сказав, що подарував Бет адресну книгу. Після того, як було оголошено винагороду в розмірі 100 тисяч доларів за будь-яку інформацію. Що допоможе розкрити справу, в департамент звернулося багато людей, проте ніякої користі у цьому не було. Більше того, кілька навіть отримали звинувачення у перешкоджанні слідству. Преса повідомляла, що Елізабет піддавалась тортурам за кілька годин до її смерті, і поліція не заперечувала цієї інформації, щоб приховати справжню причину. Їм було важливо, аби ніхто не міг видати себе за злочинця, проте це не допомогло. Шалений розголос, і якщо можна використати це слово популярність. Справи призвели до великої кількості хибних зізнань. На жаль, існують такі люди, які хочуть прославитись навіть у такий спосіб. Під час первинного розслідування їх було 60. Зрештою для департаменту довелося відсіяти понад 500 звернень, чи провину довести не вдалося. А багато з тих, хто звертався, взагалі не народилися під час скоєння злочину. 1 лютого 1947 року повідомили, що справа зайшла в глухий кут. Під час інтерв'ю капітан Джек Донахіо сказав, що вважає, що Елізабет позбавили життя у віддаленій хатині або будівлі на околиці Лос-Анджелеса, а потім перевезли в місто. На розстані департамент поліції міста Янголів вважав, що вбивцею був хірург, лікар або хтось з медичними знаннями. Один з провідних детективів у справі звинуватив ЗМІ в компрометації розслідування. У вересні 1949 року зібралося велике журі, щоб обговорити недоліки департаменту поліції Лос-Анджелесу та їх невдачі у розкритті численних важких злочинів, зокрема проти жінок і дітей. Зокрема, і справа Елізабет. У 1999 році детектив департаменту поліції Лос-Анджелесу Стівен Ходол, перебираючи речі свого покійного батька, відомого лікаря Джорджа Ходола, натрапляє на фотографії жінки страшенно схожої на Елізабет Шорт. Ця знахідка змусила провести його власне розслідування. Ходал переглянув газетні архіви, проте детективи, причетні до справи, були вже не з нами, і тому подав запит, щоб отримати файли ФБР про вбивство чорної жоржини. Він також порівняв зразки почерку його батька з почерком на рукописних листах від ймовірного злочинця. Аналіз виявив велику ймовірність того, що це одна людина, але результати не були остаточними. Крім того, метод розрізання під поперековим відділом хребта, про який я згадував вище, викладали в медичних навчальних закладах якраз у 1930-х роках, коли навчався його тато. Також ходило б шукав архіви свого батька в каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі. Де знайшов квитанції, датовані за кілька днів до злочину, на великий мішок бетону, такого ж розміру та марки, що й бетонний мішок, знайдений біля Елізабет. Після того, як Стівен отримав всі матеріали по справі, він зробив шокуючі відкриття. Потрібно зазначити, що після здійснення злочину департамент поліції зосередився на 25 основних підозрюваних, кількість яких згодом скоротилася до 5. і батько Стівена був у обох списках. Насправді, доктор Ходал давно жив у полі зору поліції. Він був підозрюваним у ще одному позбавленні життя і небатьківській любові до своєї доньки. Але не хочу затягувати і так нетипово довгий для мене випуск. Якщо хочете детальнішу розповідь про Джорджа Ходила, дайте знати у коментарях. У 1950 році поліція прослуховує його будинок, і серед звичних записів трапляється один вражаючий 20.25. Крик жінки, жінка знову кричала: слід зазначити, що жінку не було чути до цього. Пізніше того ж дня Джордж розмовляє з довірною особою. Зрозумійте, що я нічого не міг зробити. Покладіть подушку на голову і накрийте її ковдрою. Викликав таксі. Закінчилось 12.59. Вони, Вони подумали про щось підозріле. У всякому разі, тепер вони, можливо, розібралися, убив її. Спостереження триває. Після цього лунає ще одна заява. Припустимо, я вбив чорну Джорджину. Зараз вони не змогли це довести. Вони вже не можуть поговорити з моєю секретаркою, бо вона не жива. З огляду на всі докази, що зібрав Стівен, він був переконаним у винуватості свого батька у 2004 році. Стівен Аркей, заступник голови окружного прокурора округу Лос-Анджелес, сказав, що якби Джордж Ходел був ще живий, то було б достатньо доказів, щоб звинуватити його у вбивстві Елізавет Чорт. 2017 року британська письменниця Пів Ітвал публікує книгу, в якій стверджує, що Елізабет Чорт позбавив життя Леслі Ділон. Леслі Ділон й справді був недовгий час у тому ж списку підозрюваних, що й Джордж Ходел, 27-річний коридорний і колишній помічник похоронника, він потрапив у поле зору поліції після того, як написав психіатру доктору Джей Полу Деріверу у жовтні 1948 року. Ділон звернувся до лікаря після того, як прочитав статтю, яку той написав у детективному журналі про чорну жоржину, і хотів обговорити свої власні теорії про цю справу. Ділон сказав, що вбивцею був його друг Джеф Конорс, але доктор Дерівер вважав Джефа уявним другом хлопця і що саме коридорний насправді вбивця, оскільки він знав занадто багато. Леслі також згадав про свій інтерес до садизму та сексуалізованого насилля. Після того як його переконали зустрітися і привезти Джефа на зустріч з доктором Дерівером, ділон був заарештований поліцейським під прикриттям. Проте ніякого Джефа Конорса з ним не було. Пізніше поліція з'ясувала, що Джеф Конорс дійсно існував, але його справжнє ім'я Арті Лейн. Лейн жив у Лос-Анджелесі під час вбивства Елізабет і працював у Columbia Studios. Однак ділон не був у місті Янголів під час скоєння злочину, і поліція не змогла встановити, де він перебував у період з 9 по 15 січня у тиждень зникнення Елізабет. Зі свого боку ділон стверджував, що є письменником-криміналістом і що пише книгу про справу чорної жоржини, яка таки не вийшла. Та, попри докази, обвинувачення висунуті не були. Ділон намагався подати до суду на департамент поліції Лос-Анджелесу, але швидко кинув затію, коли дізнався, що його розшукує поліція Санта-Моніки за пограбування. На сцені знову з'являється Марк Хансен, адже містом ходили чутки про його зв'язок з криміналом і вважалося, що саме він організував пограбування, за яке розшуковували Леслі Ділона. Була гіпотеза, що Елізабет дізналась про це, і Марк вирішив змусити її мовчати руками 27-річного коридорного. За твердженням Піу Ітвел хлопця звільнили завдяки зв'язкам Хансена і, взагалі, високому рівню корупції у департаменті поліції, чим останній користувався неодноразово. Під час свого розслідування письменниця натрапила на звіт власника мотелю Астер Генрі Хофмана. Це був невеличкий мотель на 10 номерів поблизу університету південної Каліфорнії. Вранці, 15 січня 1947 року, він відкрив двері в одному зі своїх номерів і побачив, що кімната вкрита кров'ю та фекаліями. В іншому номері він виявив, що хтось залишив оберемок жіночого одягу, загорнутий у коричневий папір, який також був у крові. Замість того, щоб повідомити про злочин, Хофман просто прибрав його. Адже 11 січня його заарештували за побиття дружини. Він не хотів ризикувати та знову мати справу з поліцією. Ітвал вважає, що в цьому мотелі була вбита Елізабет Шорт. За непідтвердженими словами очевидців, незадовго до скоєння злочину в мотелі бачили жінку, схожу на шорт. Згідно гіпотези, Марк Хансен поселив Бет у мотелі Астер, де Ділон розправився з нею, використавши набуті під час упокійної роботи навички. А посмішка Челсі була зроблена, щоб понівечити красиве обличчя Беті Шорт за відмову від залицянь Хансена, і впевнена, що розкрила справу чорної жоржини. Елізабет Шорт була похована на кладовищі Mountain View, штат Каліфорнія, 25 січня 1947 року. Фібі Шорт оселилася в цьому районі, щоб бути поруч з донькою. У 1993 році в її рідному місті Метфорд був встановлений меморіал, і ось за 76 років з моменту жахливої знахідки справа Елізабет Шорт залишається нерозкритою. Швидше за все, правди. Ми вже ніколи не дізнаємось, адже Минуло надто багато часу, а людей, причетних до справи вже немає серед нас. Дякую, що були зі мною. Свої думки про цю історію залишайте в коментарях під відео. Також дякую за фінансову підтримку своїм спонсорам Ксенія Мемчі, Катерина, Катерина Дроздова, Джіно Парк, Євген Рибка, Інна, Кіт Саймон, Яна. Ви також можете стати спонсорами мого каналу за посиланням у описі під відео, або зробити одноразовий донат за QR-кодом на відео, або через Байміафі. Цей канал існує лише завдяки вашій підтримці. Ще раз дякую. І пам'ятайте: не варто боятися темряви. Варто боятися тих, хто ховається у ній. О, зайдіть. ще две дубель.